Як жартують уже пабліки, телеграм-канали, що на Білгород полетіла демократія. Виборчий процес, так би мовити, перші пташки залітають. Тому що з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня вибори російського диктатора, ну як вибори, це він так чомусь вперто продовжує називати цей процес свого переназначення, переінтронізації. Фейкове, фейкове це дійство, а він називає виборами. Ну, але і бійці Російського добровольчого корпусу та Легіона Свободи Росії кажуть, ми теж росіяни, ми теж хочемо проголосувати, і ось наші бюлетені. Летять вони просто легко, бери і рахуй, бери і рахуй. Значить, а обіцяли, анонсували, діють. Нічого не роблять просто так і слова на вітер не кидають, а от атаки по Білгороду цілком. І попутний вітер цьому, очевидно, допомагає. На Білгород полетіла демократія, які обіцяли бійці Російського добровольчого корпусу. Нагадаю, сьогодні зранку близько дев'ятої тридцять вони вийшли із відповідним зверненням, де анонсували, що Білгород, Курськ будуть атаки на воєнні цілі, тому що саме з цих регіонів Російської терористичної федерації ведуться обстріли наших мирних міст, зокрема Сумщини, Харківщини. І от бачимо, бачимо, що в дії. У Білгороді лунають і сигнали повітряної тривоги, і нагадаю, що виконується обіцянка Російського добровольчого корпусу, які воюють проти Путіна, виконати удари по військових об'єктах окупантів на Білгородщині та Курщині. При цьому російські добровольці і напередодні в спеціальному зверненні, і сьогодні зранку закликали мирне населення, попереджали, бачите, заздалегідь евакуюватися з Курської, Білгородської області. Вони попереджали, через скільки почнуться удари, що удари ці полетять по воєнних об'єктах, а їх саме там, в цих регіонах, зосереджено більш ніж достатньо, тому що це прифронтові такі вважаються регіони, і росіяни там все виготовляють, туди звозять, там логістика ворога, і відтак є де бити, і бачите, і розташовують просто посеред мирних будинків а, а, свої бази базування, звідки вони потім ведуть обстріли, свої воєнні установки, звідки вони гатять по мирному населенню наших областей. Зверталися бійці ер де ка і Легіону Свобода і до чиновників місцевих, що евакуйовуйте мирне населення. Ну, не почули, тепер будете ліквідовувати последствия на землі. Ще є час, очевидно, евакуюватися. Знаєте, оживилися уже російські воєнкори, воєнні злочинці. Дуже безпокоїться, поки ще живий є легендарний істерик тринадцятий. Він от на днях був двічі знайдений майже мертвим, то на баржі, то десь в лісопосадці. Потім каже, це у мене така спецоперація, круче, чим Пригожин. Ну, в нього все зовсім. Він завжди проходить всі стадії гніву, отрицання, сприйняття, а в нього істеричні припадки, часто панічні атаки. Це все на загал не подобається Міністерству агресії Російської Федерації Шойгу, тому думаємо, що тринадцятий поки, дуже поки ще, що живий, але він називає поганими словами Російський добровольчий корпус Легіон Свободи Росія каже, що от погані хлопці, якщо сказати літературно, б'ють по Белгороду, негодники. В центрі много разрушений, а пострадавших в точных цифрах, каже він, пока не сообщается. Так поїдь, захищай Білгород, підрахуєш якраз пострадавших. А то тринадцятий тільки в Телеграмі дуже активний і воює він орієнтовно там само. А ще, знаєте, кажуть, кадирівці на нього а, зуб точать і хочуть його ліквідувати. Напевно, бо він їм складає конкуренцію в соцмережах. А це, бачимо, ситуація утрічка чотирнадцятого березня в Білгороді. Повторный обстрел Белгорода из эр эс зэ о «Вампир». Город Белгород, ракетная опасность, по возможности оставайтесь дома, не подходить к окнам. В этот раз тупо в центр Белгорода. А тупо не треба було Путіну війну тупо починати. То тоді б не було тупо ні центра Белгорода і не було б ось таких тупіх чи то тупікових для росіян ситуацій. Самі себе загнали в воєнну пастку. А бійці ер де ка, Легіону Свободи Росія та Сибірського батальйону йдуть визволяти свою землю якраз від путінського режиму. Що б він там не казав, що вони від когось захищаються. А тепер що він скаже? Що він захищається від своїх же росіян? Дивна конфігурація виходить дуже. Відведення військ, закінчення війни і тупо ні центра Білгорода, ні Курська цього всього не буде.